Пане, пане Сергій, тоді в контексті цього, як ви будете розглядати, чи взагалі є справа в міліції, прокуратурі про тітушок, які на День пам'яті жертв Голодомору здійснили безчинства на Проскурівській, нападаючи на е, нашу ходу? Чи є така справа взагалі в природі?
Якщо буде звернення з цього приводу, обов'язково воно буде.
А факт же був хуліганських дій.
Ви розумієте, є факт хуліганських дій кримінальний, є адміністративний.
Ні, ну то більше питання до міліції, можливо, а потім вже ви.
Шановні журналісти, є ще запитання?
Можна ще одне? Я до начальника Беркуту.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, є інформація, що на днях на базу Беркуту кидали коктейль Молотова. Чи правдива чи не така інформація?
Да, правдива інформація. Кинули, кинули е, два чи три дні назад, е, десь нічний час, невідомі напроти вхідних воріт, кинули близько чотирьох е, пляшок з запальною сумішю.
Ну, розкажіть подробиці. Угу.
Одна пляшка впала посередині двору, друга пляшка е, впала е, під воротами вхідними, е, третя пляшка по приміщенню, загорілися ролети і, і частково було знищено вікно чергової частини.
Але ніхто не постраждав з людей. Не було?
Ніхто не постраждав, чергова частина бистренько взяла засоби пожежогасіння і потушила той вогонь, який горів безпосередньо на приміщенні на бачі у вікні чергової частини. Весь інший там воно само, само потушилося. Тому що е, в той момент було тільки три чоловіки,
Мгм. А в яку пору дня? Ввечері?
це було нічний час.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, ви говорили на початку, що це підрозділ Беркуту в місті Хмельницькому, він готовий охороняти громадський порядок. У мене запитання, якщо все ж таки знадобиться завтра працівникам чи сьогодні вийти в патруль по місту, вони будуть ходити в формі Беркуту, що, мабуть, для них же небезпечно, да, як на мене. Чи все ж таки у вас є якась інший там, ну, міліцейський одяг? У вас?
Я думаю, що буквально е, по, на перших порах у нас є інший одяг, іншого, інший колористики, тому що зараз цей одяг, е, цієї колористики з тими шевронами, він в незалежності від того, хто одів ту форму, чи він зовсім ніде не був, чи він сидить в черговій частині, чи він там старшина, просто викликає у людей дуже негативний резонанс. Тобто, по-любому необхідно нести службу по охороні громадського порядку, тому що я вважаю, наші працівники краще підготовлені фізично, вони до, до виїзду в місто Київ постійно несли службу по охороні громадського порядку в складі груп швидкого реагування. Кстати, ми задіювали і журналістів, і журналістів по тридцять третього каналу, вони з нами їздили, вони бачили, як Беркут працює. Так що ми будемо продовжувати, я думаю, трошки в інший колор... іншого кольору, щоб не, роз... не Дратувати наших громадян. Але службу ми будемо продовжувати. У нас є для цього засоби, є сили.
Я хочу надати слово представникам духовенства, секретар Хмельницької єпархії Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Володимир Марущак. Будь ласка.
Дорогі браті і сестри, я зараз я встану. Сьогодні український народ і сама держава переживає не тільки е, складні часи, переживає часи трагічні, коли ллється кров. Кров не ворогів зовнішніх, які прийшли звідкись напали. Ллється кров українців, ті, які живуть і жили споконвіку на цій землі. Тут, на моє переконання, ворогів немає. Ці люди сидять і оправдовуються за ті накази, які віддавалися з Києва. Міру вини можна на них списати, спустити всіх собак. Міру вини їхню, скажімо, їхня мораль особиста. Тому що, найперше, ми повинні що зробити? Сьогодні ми молимося за спокій, бо сьогодні день поминальний. Поминаємо всіх від віку померлих. Молилися сьогодні у всіх церквах Української церкви за українських новітніх героїв двадцять першого століття.